Сьогодні у випуску: ракета влучила в поле. Військові РФ обстріляли село Дружелюбівка Матвіївської громади. Перевіряють гаражі та автомобілі. У Бердянську та Енергодарі окупанти посилили тиск на місцевих жителів. Були на дачі – це і врятувало життя. Російська ракета знищила житло запорізької родини. Російські військові обстріляли село Дружелюбівка Матвіївської громади сьогодні близько 13-ї години. Ракета влучила в поле на околиці населеного пункту, повідомили в Запорізькій обласній прокуратурі. Внаслідок влучання зайнялася пожежа. Її загасили рятувальники. Загиблих та поранених немає.
Ну, тільки в хату зайшов, з маршрутки прийшов, бахнуло, да і все, що бур'яни почали горіти.
Я просто почула той звук, і у мене вікна пооткривалися. Пічку топила якраз, підсипала угля. Ну, у мене мама 86 років, ми до неї зайшла в неї, розтопила, і тут бабахнуло. Ну, воно вже тут нас не перший раз гепає. І, чесно кажучи, надоїло, як гірка редька.
Перевіряють гаражі та автомобілі в тимчасово окупованому Бердянську. Російські військові посилили тиск на місцевих жителів. Про це Суспільному сьогодні телефоном розповів заступник голови Бердянської районної адміністрації Віктор Дудукалов.
Постійно окупанти заходять в різні гаражні кооперативи, практично без попереджень, для того, щоб зламати там замки або зрізати замки, відповідно, таким чином зламати вхідні двері і провести там незаконний, не обшук, а я навіть скажу шмон. Мета цього не одна. Перший момент – це вони продовжують шукати терористів, як за їхньою думкою, партизанів, бо вони ж там нічого не трапляється, ніхто ж там не підривається в машині, ніде не відбувається бавовна. Постійно шукають цю вибухівку, зброю тощо. Тобто вони бояться, дуже бояться. Наступна мета – це пошук документів.
Перевіряють будинки, гаражі та автомобілі військові РФ і в тимчасово окупованому Енергодарі, повідомив міський голова Дмитро Орлов.
Була така, ну, на мою думку, це був планована акція самими спецслужбами Російської Федерації, коли вони ліквідували одного з основних колаборантів. І після цієї події вони почали репресивні дії Стосовно обшуку квартир, гаражів і автівок, які рушали і по місту, і виїжджали за місто. Вони ліквідують свідків тих злочинів, які є, і потім посилюють репресії. На жаль, це сказується на мирному населенні, бо багато кого і на підвали забирають, і страждає і майно.
Сьогодні у запоріжанки Ірини поєдналися дві дати – 27 років із дня її весілля та 4 місяці відтоді, коли ворожа ракета зруйнувала її житло. Мешкала жінка разом із родиною тут, на вулиці Зестафонській, 8.
Це була спальня моя з чоловіком. Що вивезли, що викинули, що завезли на дачу. Це в нас була зала, на якій кожен рік збиралася родина, вітали нас зі святом. Це була кухня.
Торік, 9 жовтня, коли ворожа ракета вночі влучила в їхній будинок, подружжя було на дачі. Завдяки цьому залишились живими, каже жінка.
Ми з чоловіком приїхали, коли стався вибух. Сьомий, восьмий і дев'ятий поверхи ще були веселі. І при нас погибло троє чи четверо спасателей «Кобри». Це дуже важко дивитися на це. Дозволили зайти до квартири. Я відчинила двері, і на підлозі лежала фотографія моєї мами, котра держала мене семимісячну на руках. Вона була непошкоджена. Вона лежала на віконці у фотоальбомі. Як вона там зупинилася, я не можу вам сказати. Ну, мабуть, це вона мене зберегла.
Посеред уламків зіпсованої квартири Ірина згадує про своє сімейне життя і подію, котра розділила його навпіл.
Працювали кожен на двох роботах, збирали копійки. Те, що схотіли, зробили. Купили майно, купили житло. Як моя мама покійно спрашувала: доця, ти хоч тиждень була з дитиною в декреті? Я не була з ним в декреті. Він був зі мною весь час.
Скільки сину років?
27 буде. 2 роки тому я його з цієї хати провожала в сімейну жизнь.
Весілля було, все було добре. Я думала і сподівалася, що я буду тут зустрічати своїх онуків. Ну, як самі бачите, самой страшно сюди заходити.
Нині родина живе на дачі. Жінка не працює, доглядає за хворим чоловіком. Каже, його пенсія з інвалідності – єдине джерело сімейного доходу.
Дача, як дача, літня. Ну, трохи отаплюється, дрова купили. Поэтому живемо там. Муж у меня год назад после инсульта, 22 февраля, лютого його виписали з лікарні, а 24-го почалася війна.
На початку лютого подружжя подало пакет документів до районного ЦНАПу, аби отримати фінансову допомогу у рамках міської програми за втрачене житло. А ще Ірина та її чоловік сподіваються дочекатися того часу, коли їхній будинок буде відновлений і в нині безлюдний третій під'їзд повернеться життя. Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Запорізький лікар Микита у червні минулого року змінив цивільну хірургію на військову. Каже, спочатку медичну допомогу у військовому госпіталі надавав як волонтер. Згодом працевлаштувався. Нині працює в медзакладі та на виїздах в полях. Хірург наголошує, робота та умови кардинально відрізняються.
В полях це надання, ну, м'яко кажучи, екстреної невідкладної допомоги. Саме основне – це зупинити кровотечу, максимально стабілізувати пацієнта і направити його на наступний етап евакуації, щоб він доїхав до військового госпіталю вже і вже тут безпосередньо отримав медичну допомогу в повному обсязі.
Хірург розповідає, доводиться працювати з різними травмами та інколи опановувати нові методи операційних втручань вже під час надання допомоги.
Більше всього це вогнепальні осколки поранення, мінно-вибухові травми з великими масивними пошкодженнями внутрішніх органів, шкіри, кісток, артерій, судин організму. Найважча травма, ну, це, мабуть, поранення магістральних судин. Це нижня порожниста артерія і поранення аорти.
Запорізький хірург каже, в майбутньому хоче опанувати лапароскопічні малоінвазивні операції вогнепальних поранень у військових, тобто коли не треба робити великий розріз на тілі, а кілька маленьких проколів. А також планує писати наукові статті та дисертацію, в яких викладе весь досвід, здобутий під час повномасштабної війни. Маргарита Галіч, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Олександр Середа – лікар-стоматолог в одній із запорізьких клінік. Працює 3 роки. Каже, лікував різні випадки, займався протезуванням та хірургією. Після 24 лютого разом із колегами почав лікувати військових на безоплатній основі.
Да, я принимаю военных, очень много за последнее время побывали военные в этом стоматологическом кресле. В основном обращались с проблемами частичной адентии, то есть потери
Так, я приймаю військових. Дуже багато за цей час побувало військових у цьому стоматологічному кріслі. В основному зверталися з проблемами часткової адентії, тобто часткова втрата зуба, зруйнованих зубів тощо.
разрушенности зубов. Военные, может быть, выдерживают нагрузку физическую большую, но для них укол это как-то они очень сильно переживают, очень сильно боятся, когда делаешь
Військові, може, і витримують навантаження фізичне велике, але для них укол – це якось щось із чимось. Вони дуже сильно переживають, дуже сильно бояться. І коли ти робиш анестезію, декотрі навіть втискаються у крісло, і для них, певно, це важке випробування.
прижимаются в кресло.
За словами Олександра Середи, завдання лікаря-стоматолога не лише лікувати, а й попереджати руйнацію зубів навіть в умовах бойових дій.
В военных условиях им очень тяжело чистить зубы и следить за гигиеной полости рта.
У військових умовах їм дуже важко чистити зуби і слідкувати за гігієною ротової порожнини.
Но мы им даем рекомендации за уходом полости рта, что приема пищи твердой, и находим компромисс, несмотря на ситуацию, и стараемся как-то им помочь.
Але ми даємо їм рекомендації за доглядом за ротовою порожниною щодо прийому твердої їжі і знаходимо компроміс, незважаючи на ситуацію, і намагаємось їм якось допомогти.
В 10 классе отец посадил меня перед собой, говорит.
Олександр Середа каже, професію лікаря-стоматолога обрав не випадково.
Мы как-то в 10 классе отец посадил меня перед собой, говорит, в свое время мне родители не смогли дать образование, но я тебе дам любое образование, которое ты захочешь.
Якось у 10 класі батько посадив мене перед собою і говорить: в свій час батьки не змогли мені дати освіту, але я тобі дам будь-яку освіту, яку ти захочеш.
Вот. И мы выбирали, акцентируя свое внимание с юриспруденцией, что-то. Вот.
І ми обирали між, акцентуючи свою увагу на щось пов'язане з юриспруденцією.
Думали, либо юрист, либо судья, либо в медицинской сфере.
Думали або юрист, або суддя, або в медичній сфері.
Так как у меня дядя стоматолог, вот, я приехал к нему посмотреть, поассистировать на полдня и понял, что стоматология мне очень близка.
Так як у мене дядько стоматолог, я приїхав до нього подивитися, поасистувати на півдня і зрозумів, що стоматологія мені дуже близька.
За словами Олександра Середи, за майже рік спільної роботи з колегами вдалося повернути посмішку 3 сотням військових. Безоплатно приймають у клініці і переселенців. Анна Черевата, Геннадій Корчаненков, Суспільне новини, Запоріжжя.
У мене п'ятеро діток. Самій старшій Рімі 11, потім іде Кіра 9 років, 8 Каріна, 5 Крістіна і Ксюхі 6 місяців. Лучше ото вже не знаю.
Мама красива.
Виїхали ми з Гуляйполя, ми 10-го третього місяця ми виїхали, то що мені народжувати, думаю, хоч десь, щоб Ми в місті Запоріжжя були, жили. Ну, а потім якось так вийшло, що дитину я народила в 36 неділь. Ми ще якесь время побули в Запоріжжі. Дуже сложні були роди. Навірно, за того, що все-таки по підвалах я не могла їсти. Таке состояння було, що не знаю, що буде завтра. Звісно, в реанімації ми лежали, да? Ну, сложно було, звісно. Переживала.
Коли ми тільки приїхали в Запоріжжя, почалась сирена, ну, ми просто, ми завжди, це у нас як будто вироботався такий рефлекс, коли, короче, сирена починається, ми сразу встаємо і біжимо в коридор. Це під кінець вже, коли ми вже хотіли переїжджати.
Особливо ночі.
Да, особливо ночі ми сразу в коридор бігли.
Дуже було сильно чуть. У нас вікна дрожали, у нас євро були. І то, ну, мене я оставляла на провітрювання, щоб воно не так, якщо буде летіти щось, то щоб вони відкрилися просто, а не стекла повилітали. І дуже було чуть. Я думала, вони повипадають. І тоді, коли ми на другий день, кажу чоловікові, пішли, кажу, я хочу подивитися, що там взагалі, якби то хтось одрізав під'їзд просто. Ну, багато дуже осколків, оце всього, уламків, і в людей витягували. Сюди взагалі з переляку їхали. Ну, тут взагалі нічого не брали. То малих покидали і поїхали. Ми хоч трохи прожили, а вони ще нічого не бачили.
То що вас як привіз чоловік і вернувся назад?
Да, вернувся по батьків, по своїх. Батьки приїхали, і через время чоловік приїхав. І зараз ходить на роботу. Нам хорошо помогли, як ми приїхали сюди. Я якось знайшла їхній номер, СОС «Дитяче містечко». Ми робили довідки ВПО, і там я позвонила, попала на Анічку. Анічка нам дуже сильно допомогла. Вона дала нам пакунок малюка, хоч і знала, що приїхали, нас тоді не було, можна сказати, нічого. І людина в біді нам виплатили.
То тобі більше в Запоріжжі подобається, та? А розкажи, чого?
Там дуже много друзей, да, Кристина? Компанія така.
Там качеля наша.
Їм в Запоріжжі хоч і стріляли, там хоч і этот, у них там хоч якісь знайомі були. Вони гулялись. А тут просто ми виходимо гуляти, у них немає ні знайомих, нічого. У них там подружок багато. Ну, багато хто переїхав з Гуляйполя у Запоріжжя. І виходить, ми жили так, що близько були. Ну, вони всіх знали. А тут просто нікого, ні з ким не познайомились. В школу хочуть, ну теж тут сирени, тут этот, ну, я вирішила, що лучше дистанційно, сложно, ну
Є куди вертатися?
нічого там не буде. Коротше, нікуди, мабуть, буде вертатися.